Корнеліус стіл лайф – це подвійна англомовна назва нової виставки художника Романа Бончука. Перша її частина – прізвище відомого німецького художника Петера Корнеліуса. Друга у перекладі означає натюрморт. Експозиція стала присвятою митцю далекого 19 століття. Це авторська інтерпретація його робіт. Вона вмістила близько 2 десятків полотен.
Назви робіт відсутні, тому що тут прослідковується власна інтерпретація вже знайомого класичного натюрморту, тобто власному виконанні, власний колір, мазок, тон, але авторство прослідковується тільки в декількох полотнах, а в загальному це присвята, тобто багато робіт, які вже є в історії живопису.
Усю виставку, каже Роман Бончук, варто було організувати принаймні задля однієї роботи – ось цієї. Автор вважає її найбільш вдалою з усієї серії, у якій спробував відтворити характерну для Корнеліуса манеру гіперреалістичного зображення звичайнісіньких предметів. Мета митця у даному випадку – не відобразити їх красу, а продемонструвати власну майстерність. Наразі художник планує чимало виставок по Україні. У своїх майбутніх роботах передбачає певну ностальгійність.
Загалом будуть впізнавані речі, тобто я відходжу абсолютно від сучасного поп-арту і різних набридлих мені сучасних течій мистецтва, в яких я зайшов просто в такий ніби глухий кут.
До речі, це не перша присвята молодого митця. Одна з попередніх експозицій під назвою «Віта Фемалє» стала одою сучасній знаменитості – засновникові плейбою Хью Хефнеру.